Добрий вечір. А що тут у нас намічається?
Кашка, кашка вже готова.
Кашка.
Кашка вже готова, да. Булька як.
Димок такий.
Димок.
Ага. Це курочка.
Jack, будеш?
А які ребрышка в тебе намічаються?
Jack, будеш? На.
М? Jack буде.
Будеш?
Ну, не балуйся, гаряче, скажи.
А це що, не ребрышко?
Хіба ж це ребрышко?
А що це, куріні ребрышко?
<laughs> Курина нога, ребрышки.
Так це нога, если это по этому самому, по науке карбон называется.
<laughs> Карбонат, а не карбон. <laughs> Це кусок з ноги. <laughs> Ой. У нас Віктор Іванович новий стіл зробив. <laughs> Такий шикарний. Лавка нова. М-м. Так, холодильник треба на свалку вивезти неробочий. <laughs> І нове кресло у нас з'явилося. О! <laughs> Гляньте. Да, нове изобретение. Так, будем испытывать. Испытывать будем, потому що чи не перевернувся. Ой. О, а крутиться як. Легенько голова ж крутиться. Не треба й на качельки кудись ходити, на атракціон. О, Jack, о, Jack, ти мене катаєш. <laughs> Ну, куди ж ти лізеш на руки? Так. Фу, Jack.
І так раз, і встав.
<laughs> І со своїм креслом, да?
Да. І на, на, на річку, і на... на... І Jack, Jack, сідай на кресло.
Сідай. Опа.
А.
А, во, во. Сидеть. Сидеть, сидеть.
В нього голова закрутиться.
Сидеть. Опа. Боягуз. Боягуз.
А, конечно. Оце изобретение придумав таке. Ні, сидіти, конечно, хорошо. Ой, а яке ж воно пальчиком от, і воно так крутиться. Це Льовка прийде, буде тут все время кататися. Диви, яка красота, Jack. Ти бачиш, яка красота? От так от. Що він з варганням. О, нормально бігає. <laughs> Jack. Так. Добрий вечір всім. <laughs> Сьогодні жарко дуже було. І тому думала, сніг зіб'є. Ой, Jack. Ой, як сонечко відсвічує, вийшло сонечко із-за хмар. І таке город такий красивий, да? Показується. Там тінь, а там прямо все золоте. Лілії мої всі вже почти розцвіли. Пахучі, пахучі, припахучі. М-м. Це ще є жовтенька красуня. Ця вже відцвіла. А ось буде червона, я думаю. І думаю, що така темна, аж бордо. Ну, це мені так здається. Ой, Вітя так розпахтився своїм карбонатом, <laughs> шашликом. А я підходжу ж до своєї трояндочки. Цей, е, ця квіточка, як наче засохла. Ну, так здається, вона жива. Але дивіться, яка різниця в кольорі. Ця темна і оця яка. Це сьогодні розквітла квіточка така. Це гібіскус. Я кожен день провіряю оцю білокрилку. Ну ні. Вроді би, як і немає.
Ну, яблуні надо Дивиться там, де ходили.
Що подивитися, Вітя?
Де ми тлю на яблуні травили планетарні.
А, красиво. От тільки шкода, що оцей гібіскус фактично квітне тільки один день. Оце він розцвів, і завтра він уже зів'яне. <laughs> Jack не знає, куди йому діться від жари. Чорний Black-Jack пристає до нього. Все пристає. Сонечко так пристає, да? Киця моя, киця моя, да? Ну, відпочивай, відпочивай. Так, чогось листочки пожовтіли, відпадає. Мабуть, скоро осінь. <laughs> Тут травили оцю яблуньку, і я хочу подивитися. Тут була вся оця зелена. Всі листочки, все було зелене. Ні, все-таки вони попадали. От бачите, тлю, з тлею ще можна боротися. Вона здихає. А от білокрилка тільки пшикнув на неї, вона раз і розлетілася. Раз і розлетілася. Ні, вроді би тут все нормально. Помогло, Вітя. Вже такими смесями гримучими. Як тільки не травимо. Таке количество висипаємо, виливаємо. Так, тут помідорчики наші маленькі підростають. І підійшла до гортензії. Вона ж була вся білокрилки. Ми її травили, оце гортензію і оцю трояндочку два рази. Спочатку нашатирним спиртом, аміак, фері, <laughs> миючим засібом і аміаком. Що там іще додав той прилипач?
А потім вечором тепіком. Так що білокрилка хіба що полетіла в друге місце. Ну тут не видно. Однозначно. Щас все.
На листях яйця є ще на розі. Там не встигли вони наложити, там два дня тільки вони запили.
Яйця.
Тут треба на помідорах, з помідорами боротися.
Ну тут остатки оце, я не... А, вот это вот, да, яйця. Ну, щось є, Вітя. Оце біле таке. Це ж, наверно, яйця білокрилки. А
Ну, через два дня будемо травити.
так що ще потравимо, да?
Через, через три дня будемо, кожні три дня будемо травити місяць.
Через три дня? О, кожні три дня будемо травити.
Тут ти подивися, що з горіхом робиться, весь він мокрий тече.
В течение місяця. Хто?
Горіх тече, все мокрий.
От білокрилки.
Ну, откуда, откуда взялися?
А який димок? А пахне вообще. Горіх такий здоровий став, був манюнький. Горіхів я не бачу, Вітя.
Є он один є.
Єсть один. Один. Ой, в лютому місяці скільки було цих сережок. Думала, скільки сережок, скільки буде і горіхів.
Должно бути.
А воно ні. Нічого, сережки до сих пор он осталися, бачу ось.
Листя всі мокрі, це ж на ньому ще є.
Ну да. Ну то так от. Так, в ставочку води поменшало. Опа.
Вода хорошо і
Вітя цією водичкою поливає і огірочки, і оці всі квіточки. Вона тепленька, не з крану, тому і поменшало в нашому ставочку.
два рази не хватало. І полів.
Ну що, скоро вже будуть готові.
І все.
М-м.
І все.
Смакота.
Красота.
Дорожка мокра-мокра.
Тут поливалося. А я йду до кабачків. Кабачки уже з хворобою. П'ятнисті. Не знаю, видно, мені сонце мішає. Ага, от видно хорошо. Болячка на них теж напала. От так от. Щас я їх всі по... О, да... О, тут даже щось з'їло, над... над'їло і пропав. Так. Щас я їх позриваю. І Віктор, наверно, попробує полікувати. Тому що це не діло. Тільки почали гарно рости, зав'язуватися так багато он почало. І дві. Ми просто кошмар. М-м, як шкода. <laughs> Ще підкупили посадити там, де викопала тюльпани. Тепер хочу ще посадити отакі квіточки. Гарненькі. Ох і жарко. Ох і душно. Тут хорошо. Кущики розрослися. Трьохколірні. Білий, червоний і такий розуватий. Лавандочку вже можна зрізати. Цвіт оцей на така пахуча, гарнюча і пахуча. Дивіться, яку красиво, <laughs> красивого компота наколотили. М-м-м. Оце колір який красивий.
Да, Вітя?
Да, як у нас машина.
Да.
Я даже можу сказати, Вікторія сто двадцять дев'ять. Чи двадцять дев'ять, краска, номер краски.
Номер краски, да?
Вікторія, да.
Так оце ми такого компоту наколотили з оцього. Атака від хрущів. Бачите, який теж красивий намальований, жирненький. Точно такий ми і повилавлювали. І оце, і оце отак от під кожен кущик.
Тут же ж не должно бути, по ідеї, ми ж тільки пересадили.
Ну да, хіба що там уже був якийсь. Jack, фу, відійди.
І отак, щоб не по три, по три кружки, та недалеко, він же ж далеко не сидить, все одно ж він падло лізе до этого, до коріння.
Що? Та до коріння.
Так я ж дві кружки розливаю, а третю отак під корінь прям.
І, і оце так під кожен кущик гортензії.
Під кожен кущ.
Оцю, да. Вона така слеп здорова.
Та ні, надо ту, в перву очередь оту, оту. Оцю надо поки яка ж сама красива, сама дорога. Сейчас я сюди ще більше залью, наверно, лью.
Така здорова шапка буде.
Якщо не прийде хрущ.
Ну, ти ж, я думаю, що вони нап'ються цього компотика і все.
Вони вже під актарою, вже під хрущом. І этот. Це сенсація надежда, моя ж вона жити. Це, це покручено, сука, крутить, ну це я ж. Що?
Ну, ти ж сказав, що це сонце.
Ну та сонце оце ж сидить, що це сидить?
О, ну да.
Так я їх уже бризкать. Ех ти ліком, ой.
Кожен день підходжу до цієї астільбочки.
Може теж є це? Бризнути.
І вона така красива. Все більше і більше біліє.
Давай.
Білосніжна буде.
Давай їй хоч одну кружку линемо.
Лена, підійди, Jack.
Оце так. Ну, а що?
Щось поділити. Оту можеш трішки, там вона ж тільки посаджена теж.
Ну, кружечку можна сюди налити. Тут же ж маленькі ще этот, корінчики.
У мене ж, у мене ж, ну сюди кружку хай.
І туди давай кружечку, да.
А кружечку сюди. Тут скажи.
Угу. І сюди кружечку. Кружечку, а льєш по дві.
Таку кружечку, по три я лью.
Ні, ну ми ж думала, що вона маленька. Вона навіть он... Чи ні, не буде цвісти.
Буде.
Буде, та така манюпусінька.
А, ну то все.
Ух ти.
А тут де ти казала, що ти бачила цвіток?
Мені показалось, що я бачила цвіток. А воно ні, це ж, мабуть, не цвітки.
Тут ось цвіток.
М-м, поки що ще не видно. То листочок.
Ідіть, не видно, це що це?
Видно?
Звісно.
А, ну да, вже починається
Вона одна, вона ж десь, якщо вона не ремонтантна, вона то одна, мабуть, і буде тільки. Ладно, пішов, пішов ведмедя поливати.
сенсація. Ну, давай, ведмедя полий. І все. Ой, як зараз хорошо. Сонечко зашло. Тільки ж починають кусати <laughs> комарі, мошка. Все повилазило. Ну, зато зараз можна хоч дихати.
Не пробувала цвітки, те, петос, глибоко, ні?
Е, да, я попробувала оцю, як я кажу, сол, подсолнушок, він м'як вологий.
Ти бачила, який красивий цвіт? Сиреневий.
Да, бачила, конечно. Бачила. Красиві. А той стоїть, хоче на вулиці.
Що у нас з голубікою?
От що там і на вулиці?
Я дивився вже, то мене там подруга є голубіка Дніпр. Вона вже голубіку рве.
Ну, у нас теж там вже голубенька була. Вже така блакитного кольору. Зараз піду. Вдруг уже поспіла, а я прогавила. Треба глянути, щоб я була перша.
Так. Це ще зелена. Це теж. Ось оця була така, що вже, вже така блакитного. Ну, вона ж должна бути.
А нет, бонус самый первый должен быть, той бонус.
Хто?
Самый первый дюк должен бути.
Який він по счету?
Рядом з Блюгол.
По счету. Один, два, три.
Чотири.
Один, два, три, чотири. Ні, ще зелений. Він просто крупний, ну ще зелений.
Там же ж для мене Спартан і бонус. Це для мене два штуки. Вони мені
Вони ягідки крупненькі, але ще ні. Угу. Ну, отак от. Вон помідори ще вже партію зняли, зірвали. То мене не розуміють. Кажу, зняли, це значить зірвали. <laughs> Зняли. І ще ось красненькі. Можна вже сміло зривати. Тут уже красненький, але не можна його зривати. Ще рано. Він побризканий. І цей можна.
Ну, ці забери, наверное, йдеш у хату, забери.
Забрати, да? Давай. Два штучки. А оцей, чи цього, цей не можна, це ти бризкав його, да?
Ну, то я з'їм через.
<laughs> Ну тут їх два буде, ладно, хай.
Та яку. Та й той же.
Ну, два.
Ти, ти думаєш в этом? В магазині ти їси.
Мага... <laughs> Ну, не знаю, що я в магазині, я не знаю. Може, і там такі травлені, но ми ж то не знаємо. А тут я знаю.
У <coughs> мене огірки от тут буде повисло, то тут метрові огірки.
Ага, оце порозмічтався, зробив оцю планочку, щоб тут это, висіли оці огірки метрові.
Метрові огірки. Метрові огірки.
<laughs> Ага.
Не политий помідор пора.
Не политий, пропущений. Да. Вітя, надо срочно оці помідори. Глянь. Учора не було, сьогодні всі покручені, всі. Подивіться. Треба срочно бризкати. І ще у Раї хоче спитати, що це за помідори. Вітя, ну покажи, які іменно.
Усі оці давала мені низькорослі. На даний момент я сажав на неділю позже, чим, он- чим вона. І вони мені якраз по пояс. На одній нозі стою, щоб не сказала, що присів. По пояс метр вони. по- Це низькорослі. А там пошли покажеш, ті, що вона мені давала високорослі.
<laughs>
Два, два сорти.
Низькорослі, каже. Ну да.
А ці з два оставляв шикарні деякі, вони всі поливаються тут.
Це теж Раїни?
Рай не да, ну воно тут теж цибулю вирвали і посадив, і все время поливається. Він тепер такий жирний, красивий. Ну і теж вже по коліна, низькорослий.
<laughs> Низькорослі.
А високорослий зараз покажу.
А, оці чотири, да? Ну, далеко не видно.
Да, ну вони, ну вони по росту, по-моєму, навірно. Да, менші від тих, що низькорослі. Вони ще по два посажниці, я поділив два.
Це ж оці дебаро, да?
Ведмідь, ведмідь. Я думав, як гортензія буде ведмідь шикарно.
Ведмідь.
Ну, ну подивимося, тут я два поділив, а ці два в кучі поділив по
Що за ведмідь? Як правильно? Просто ведмідь.
Ведмідь, да, якийсь.
Якийсь ведмідь.
Ну вони ж давали ведмідь.
Да? <laughs> Ну, не знаю.
Ведмідь.
Ну да.
Ну ці два поділив, там вони йдуть, а ті, що по два штуки, надо, надо, скажеш, їй, що надо сажати по одному в стаканчик. Ой! Ой.
Так. Рая.
Голубіка, давай, давай, давай голубіку поїмо.
Ні, вона ще. Ну, красива. Нічого не скажеш, да.
Красиво. А цей
Як на картинці.
так і за неї завтра спиляю оцей оріх. Диви, який.
Та ти вже збираєшся, не знаю, неділю спиляти.
Неділю, неділю. Ми після помідорів вони, як потравлю потім.
Ой.
А лохину хрущі потім з'їдять. Травить то не будеш.
Ну, ну, ну.
Ой, де моя сапа?
Ну, хорошо.
Де моя сапа?
Ну, все.
Завтра треба все потравити.
Пішла, бо кусаються комарі.
Завтра треба все потравити. Сьогодні, завтра, з утра пополоть.
Давай.
Роз...
Я ті позлама, зламала мені ету
Що я тобі зламала? Ні, вона була, не я, вже була.
ромашку. Ти бачила, що мені виноградину росте.
<laughs> Ти вже посадив, вже в ямку посадив виноград. <laughs> Ай, який гарний.
Ну ти хоч умниця, хоч пересадила эту майори.
Ні, звісно. А що він взяв зуби вже поніс?
Він так хорошо покушав сметанку з этого.
Да?
Сметанку розсипану.
Ну, добре, ладно. Всім спокійної ночі, хороших снів. Пока-пока.